І так, три способи, як краще торгуватися за автомобіль, який вам сподобався. Торгуватися по телефону не дуже якби гарний спосіб, тому що ви не бачили автомобіля, не бачите, за що торгуєтесь, людина не бачила вас, не знає ваші наміри. Але якщо ви живете десь далеко в іншому регіоні, то є сенс поторгуватися, запитати, чи підійде цей автомобіль по вашому бюджету вам, чи не підійде. Наступний спосіб це приїхати, оглянути автомобіль, загнати його на СТО і торгуватися після СТО. Ви вже будете знати більше інформації по цій машині і будете знати, на що торгуватися, на що, ну, і продавець буде знати, що є якісь там нюанси по машині, що потрібно скидати. Але, на мою думку, найбільш ефективний спосіб – це приїхати, оглянути автомобіль, поторгувати, якщо він вам сподобався, поторгуватися за цей автомобіль, а вже потім їхати на СТО. Тому що якщо ви приїдете на СТО, а там зауважень по машині немає, то продавець, повірте, багато вам не уступить. А якщо ви приїдете на СТО, а там дуже багато зауважень, то вас ніхто якби й не заставляє цей автомобіль купляти. А так ви до СТО сторгуєтесь, на СТО подивитесь, якщо машина там більш-менш вас влаштовує, то я гадаю, що ви саме більше виграєте в такому випадку.